Без черг і бюрократичної тяганини в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні працювала виїзна медико-соціальна експертиза для військових. Комісію запросили в медзаклад, аби полегшити травмованим захисникам процес отримання довідок для посвідчення про інвалідність.
Олег пішов на війну у червні минулого року, а у листопаді на Бахмутському напрямку отримав осколкове поранення.
Стопа мене, рухів пальцями вниз не можу рухати. Відчуття стопи таке, ну не таке, як має бути, таке вона, така як затерпша постійно. І ну, коліно я, ну теж я обмежений. Зігнути повністю не можу, розігнути повністю не можу. Ну це ще розробляємо, ну, воно було набагато гірше.
Сьогодні військовий пройшов медико-соціальну експертизу.
Звичайно, що легше. Ну, там мені тяжко ходити, я так, ну, на костилях, то там би я вряд ли ходив, бігав по тих кабінетах. Звичайно, що зручніше набагато.
Саме працівники обласної лікарні зініціювали проведення медичної комісії на місці. В іншому випадку військові мають звернутися до сімейного лікаря і потім обстежитися приблизно у п'яти профільних спеціалістів.
Сімейний лікар, відповідно, дає направлення. Це все е, ну, по часу, по часу. Скеровуються документи на МСЕК. Там, відповідно, також є, е, по черзі назначаються дати, коли будуть оглядатися пацієнти. Це все час.
Ірина Заєць каже, налагодили процес так, аби військові не вистоювали у чергах під кабінетами за довідками для посвідчення про інвалідність. Весь пакет документів для кожного пацієнта готують заздалегідь.
Ми хотіли дійти до того, щоб від початку лікування і до закінчення весь процес був завершений в лікарні. Пацієнт поступає з важкою травмою. Відповідно, він <laughs> повинен закінчити лікування після повного курсу і після курсу і лікування, і реабілітації з, з визнанням того, чи він працездатний надалі, чи він надалі може продовжити нести службу, чи ні.
Передусім скеровують на медичну експертизу військових із травмами хребта, ампутаціями кінцівок та складними переломами.
Звертаємо увагу на термін перебування пацієнта. Якщо пацієнт вже довготривало лікується і його стан потребує експертизи на даний час, і ми розуміємо, що він е, може бути визнаний інвалідом, такі пацієнти е, відібрані для того, щоб, ну, власне, на даний час бути оглянуті комісією МСЕК.
Вони не можуть ходити собі дозволити, десь сидіти, довго чекати. В кожного болить і спина, і рука, і нога, а хтось не має ні руки, ні ноги. І, ну, тому я думаю, що так правильніше.
Також медико-соціально-експертна комісія розробляє для військових індивідуальні програми реабілітації.